В експозиції виставки тридцять картин сучасних українських художників. Серед авторів Сергій Піскунов з Дніпропетровська та Олександр Углов із Запоріжжя. Представник династії художників Роберт Брагінський представлений на виставці циклом картин із назвою «Париж».
На кожному полотні є свій характер, в кожній картині є свої емоції, і надзвичайна така палітра кольорів створює емоційне навантаження.
Виставити на публічний показ картини, які ковельчанка Наталія Дуброва та її чоловік Олександр колекціонували більше десяти років, їх сподвигло бажання допомогти дітям інтернатної групи Ковельського дошкільного навчального закладу номер шість. Уже тринадцять років поспіль у дитсадку цілодобово виховують дітей, позбавлених батьківської опіки.
Коли я попала в цю групу і подивилася, які там дітки, а в нас вдома хороша колекція картин, виникла така ідея якось разом з чоловіком. І ми вирішили, що потрібно зробити таку благодійну виставку, благодійну виставку для привернення коштів е, особ-, ну, в цю, в цю дитячу групу.
За благородні наміри допомогти дітям організаторам виставки подякували міський голова Олег Кіндер та завідувач дитсадка номер шість Юлія Ліхванчук.
Але більше діток. Ми єдина група на Україні, яка живе за рахунок добрих людей, то, напевно, саме оці акції мають допомогти вистояти в складних ситуаціях і, в першу чергу, допомогти дітям повноцінно розвиватися.
Філософія благодійності близька і багатьом ковельчанам. Окрім того, відвідувачі виставки відзначають високий художній рівень представлених картин.
Колекція багата і цікава, треба сказати. Ну, різні напрямки, різні стилі.
Краса врятує світ. А навіть хочеться перефразувати: мистецтво врятує світ. Я сподіваюся, що такі виставки стануть тенденцією у нашому місті, тому що я сам неодноразово відвідував цей садочок номер шість, я бачив тих дітей. Дуже вдячний організаторам.
Виставку картин сучасних українських майстрів пензля можна буде оглянути у виставковій залі Ковельського історичного музею до двадцять п'ятого серпня. Доти і кожен з ковельчан може долучитися до благодійності. Збір коштів для вихованців інтернатної групи Центру розвитку дитини триває.